Копи затримали дев'ять учасників шахрайської організації, які наживалися на потребах військових. Дві сім'ї з Одеської області після початку вторгнення приїхали до Молдови, де організували незаконну схему. З українських номерів вони давали оголошення про продаж машин та дронів для армії. Після отримання предоплати за товар переставали виходити на зв'язок. Отримані гроші вони одразу конвертували в елітні авто та прикраси. За такою схемою шахраям вдалося заробити шістдесят сім мільйонів гривень, перш ніж їх викрили копи. Під час обшуків у Молдові у шахраїв знайшли двадцять елітних машин, п'ять кілограм золота та шістдесят одну тисячу доларів готівкою. Затриманих судитимуть. У Пересипському районі загинула трирічна дівчинка, яка випала з вікна багатоповерхівки. За даними поліції, дитина вибралася на підвіконня, сперлася на москітну сітку та впала з п'ятого поверху. Її мати у цей момент відійшла на кухню. На жаль, дівчинка померла до приїзду швидкої. Зараз поліцейські встановлюють повні обставини події. Понад сто двадцять тисяч людей на Одещині отримують допомогу у межах підготовки до опалювального сезону. Про це повідомила очільниця Мінреінтеграції Ірина Верещук. Йдеться, зокрема, про фінансову підтримку, а також допомогу із засобами для опалення у зимовий період.
У фокусі Одеської області сьогодні сто двадцять тисяч осіб з числа вразливих категорій населення. Це сорок тисяч В П О серед них, так? Це люди з інвалідністю, це люди похилого віку, це багатодітні сім'ї, це всі, хто чекають на допомогу і у вигляді дров, і у вигляді вугілля, пілет, і грошової допомоги. Власне, ми зобов'язалися закоординувати таку допомогу разом з обласною військовою адміністрацією і міжнародними партнерами.
В Ізмаїлі за понад дванадцять мільйонів гривень проведуть реконструкцію частини будівлі місцевого Т Ц К. За ці гроші там планують замінити вікна на нові металопластикові, оновити покриття стін, санвузол, електромережі та комунікації. Дедлайн виконання робіт – грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще тридцять п'ять мільйонів гривень витратять на протирадіаційне укриття для місцевої школи у селі Нестоїта на Одещині. Відповідний тендер з'явився на Прозоро. Укриття викопають під землею на глибині до трьох метрів. В самому сховищі мають забезпечити опалення, шумоізоляцію, вентиляцію та під'єднати споруду до каналізації та водопостачання, у тому числі питної води. Дедлайн будівництва до кінця наступного року. Додам, це не перший тендер на укриття для цієї школи. У жовтні минулого року аналогічне замовлення оголосили на двадцять п'ять мільйонів гривень. Тобто загальна вартість цього сховища сягне понад шістдесят мільйонів гривень.
Вікторія Єрмолаєва – переселенка з Маріуполя. У рідному місті вона почала малювати картини спочатку для себе, потім її роботи почали брати на виставки. У день початку вторгнення Вікторія якраз мала віднести свою роботу у галерею, але плани зірвали росіяни. Що відбувалося у Маріуполі, як вдалося втекти з окупації та відновити творчість в Одесі, дивіться у сюжеті.
Пані Вікторія просить не називати її художницею, бо ще не вважає себе професіоналом. Зараз вона удосконалює навички на курсах, а малювати почала у рідному Маріуполі у дві тисячі двадцять першому році. Спочатку це було хобі, але товариші порадили Вікторії віддати свої роботи на виставку.
Вже старість на порозі, <laughs> треба якесь хобі. Я вирішила малювати, але ніде не вчилася. Так, в інтернеті усілякі уроки.
Перша виставка Вікторії була у Маріупольському Т Ц «Порт Сіті». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жінка мала віднести туди ще декілька своїх картин, але почалося російське вторгнення.
Порт-Сіті разом з картинами згорів під час вторгнення.
Вікторія разом з родиною лишалися у Маріуполі до середини березня. Ці часи їй досі важко пригадувати.
Опасно було скрізь. Треба було добувати воду, треба було добувати дрова. А тут ударили морози, дрова сирі. Тільки розпалиш вогнище, тут летить, навкруги свистить, ти все бросаєш, ховаєшся, потім знову роздмухуєш. Тому цей романтики кострів мені вже хватає. Багато було трупів, то ще в травні там у мене залишалися родичі. В травні все смерділо трупами.
Виїжджати наважилися з друзями. Одинадцятеро людей на двох машинах поїхали крізь бойові дії.
Перші колони вони зникали. Ми не знали, там і розстрілювали, і вони пропадали. Ніхто ж не повертався розказати, як що. Дивом ми доставали бензин, дивом проїжджали всякі заміновані місця. І навіть коли добралися до українських воєнних, вони нас питалися, як ви проїхали через воєнні дії.
В Одесі Вікторія відновила створення картин, бо саме арт-терапію їй порадили як порятунок від депресії. Жінка почала знову малювати котів, бо своїх чотирьох вона лишила у Маріуполі.
Я не знала, чи виживемо ми. І я сказала, що навіть на в розрушеному домі вони виживуть. А у чистому полі, якщо нас розбомблять, То вже все. І коли ми виїжджали, ну от спитайтеся маріупольців, всі скажуть, що вони виїжджали на місяць-два.
Що зараз за її улюбленцями, невідомо. Сусідка, яка у Маріуполі мала глядіти котів, загинула. Будинок знищили росіяни. Через картини Вікторія долає тугу за рідним містом та попереднім життям.
У мене була картина «Червона шапочка та сірий кіт». Тобто мені чомусь, ну, коли кот, кіт поряд, воно спокійніше, страхи уходять. І моя червона шапочка йшла темним лісом, безстрашно, так зухвала, тому що за нею йшов великий сірий кіт. І усі вовки всілякі ховалися під кущами.
На деяких картинах Вікторія зображує портали.
Коли ще в Маріуполі на голову починають падати бомби, то ти вже ждеш якого чуда. І якщо б відкрився портал у якесь інше змірення, то я б навіть не здивувалася.
За майже три роки життя в Одесі Вікторія створила більш як півсотні картин. Два десятки з них вже продані. Побачити картини Вікторії можна на виставках або у неї в Інстаграм. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, Сьомий канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.